На місці трагедії у селі Гроза Куп'янського району на Харківщині, де російський «Іскандер» убив п'ятдесят одну людину, сьогодні поновляться роботи з розбирання завалів. Напередодні близько пів на дев'яту вечора рятувальники згорнули роботи, а слідчі продовжують ідентифіковувати тіла загиблих. Через потужний удар процес упізнання буде складним та за допомоги Д Н К-експертиз. Усі жертви та шестеро постраждалих – місцеві мешканці. Троє людей вважаються зниклими безвісти. З місця трагедії Марія Малевська.
Хто у вас там був?
Дочка, зять і сваха. Загинули всі. Зятя знайшли, а дочку і сваху ще ні.
На руїнах сільського кафе телефони загиблих. Один із них не змовкає. Хтось увесь вечір намагається додзвонитися. Під парканом так і лишилися велосипеди, що ними селяни з'їжджалися до кафе на поминальний обід.
Ви знаєте, що таке в селі поминки. Всі прийшли від кожної хати. Там з кожної хати є родичі, які сьогодні втратили е, свою близьку особу. Є сім'ї е, загинувші. Це, ну, я не, я, я не скажу, що я, це не можна а, а, просто назвати горем. Це просто злочином назвати дуже м'яко.
Галявина перед місцем, де було кафе, устелена білими мішками з тілами. Фактично тут на землі пів села. Це до вторгнення у Грозі жило зо триста людей. Під час Великої війни село зменшилося до сотні мешканців. В одному з цих білих пакетів, каже Тетяна, її п'ятдесятидев'ятирічний брат.
Аж на дальній вулиці чути гух- гухнуло. Я не рядом же тут.
Ви відразу сюди прибігли?
Та в чому була, в тому і прибіг. То знала, що він тут же.
Загинули цілими родинами. п'ятнадцятирічна Ксенія з братом через російський «Іскандер» лишилася сиротами. Хто у вас там був?
Мама, тато та бабуся. Я була на уроці, та був дуже сильний вибух. І я спочатку здивувалася, що мені ніхто не зателефонував з батьків.
Розбір завалів триває до пізньої ночі. І в день трагедії, і наступні дні у селі працюють кілька волонтерських місій. Надаватимуть будматеріали, медичну та психологічну допомогу.
Поки що мешканці в стані шоку. Ми підтримували жіночку, яка тут чекала, в неї загинув брат.
Приміщення кафе, кажуть слідчі, було настільки невеличким, а сила удару такої потужності, що вціліти не вдалося нікому, хто був всередині. Атака була дуже прицільною, як буває лише коли є точні координати. Я правильно розумію, що це найбільша кількість жертв на Харківщині за все, весь час вторгнення?
Якщо брати Харківщину, то так. Це найбільша кількість одночасних цивільних жертв. Так, дійсно, до цього Ну, тобто таких даних у нас не було.
Ховали цього дня, а точніше перепоховували місцевого мешканця, який загинув на фронті ще рік тому. Уся його родина, дружина, син, невістка загинули теж. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.